О Дух Святий, Ти трудишся без міри у цьому світі зла і марноти. Невірству відчиняєш двері віри, і грішних до Христа приводиш ти. Вогнем святої жертовної любові, яку явив на ділі нам Господь, прийнявши з грішних рук вінець терновий, ти змінюєш мій дух і душу, й плоть. Проводиш до Голгофського підніжжя, показуєш Спасителя Христа і залишити хибне роздоріжжя, гріха й невірства, кличеш ще здаля. І близько-близько грішників нещасних підводиш до розп'яття до Христа, щоб у Христі навіки дати щастя тим, хто із рук Його прийняв життя. О дух надії, мудрості та світла, дух здобуття істини і сил, твоїм промінням і неживе зігріте, ти піднімаєш мертвих із могил. Крізь морок проникаєш у темницю, в пишноту замків, в хижок бідноту. Скрізь вкриваєш гордість, гріх і ницість, велиш до ніг схилитися Христу. Вітай тих, хто мається в пророках, живущу воду вилий на них, хай повняться твої святі потоки у душах миром чистим неземним. О, забери всі сумніви й тривоги, зрости нас віру, гордість попели, щоб підійшли ще ближче ми до Бога і мир собі в Його руках знайшли. Дай нам звіщати істину ще нині, безстрашно, як Христос заповідав. Хай будуть з нами, Боже триєдиний, Твої любов, єднання і благодать. Амінь.